Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на чотирнадцяте та п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, чотирнадцяте червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг до чотирнадцятої години одної хвилини. Але місяць без курсу почнеться з одинадцятої години п'ятдесят чотири хвилини і буде до чотирнадцятої години в цьому стані. Тому для справ Козерогу є час тільки до дев'ятої години ранку, саме продуктивний час до дев'ятої години ранку. Давайте нагадаємо про сприятливі справи до дев'ятої ранку по цьому знаку. Це посіви та посадки вершків та корінців, посадка розсади, нарізання та укорінення живців, щеплення, пересадка кімнатних рослин. І тільки до дев'ятої ранку ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами. Але не можна ще проводити обрізку саду. Але вже можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Прийшов час, щоб обрізати листочки на помідорах, пасинки обрізати на, на баклажанах, на перці і попрацювати з огірочками. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. чотирнадцятого червня сприятливий час для різних заготівель, а от квашення капусти треба завершити до дванадцятої години дня. Важливо для здоров'я на чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Не використовуємо сьогодні для харчування каву, шоколад, жирну та смажену їжу, гострі соуси, майонези, сіль та алкоголь. Що ж готуємо смачного та корисного? А готуємо страви із морської риби, із пісного м'яса, відварені яйця дуже корисні, корисні молочні, кисломолочні продукти, макаронні вироби, відварені та свіжі овочі, фрукти, ягоди, різні горіхи, кріп, петрушка, селера, базилік і п'ємо чай із шипшини. Смачного вам! Завтра, п'ятнадцятого червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо, не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. Рослини в цей час дихають. Можна вже проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, але обрізка саду зараз тільки санітарна. Санітарна обрізка. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. п'ятнадцяте червня – сприятливий час для різних заготівель.
Важливо для здоров'я на п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вже місяць в знаці Водолій, тому треба відмовитися від солодощів, продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Що ж можна приготувати? Ой, тут дуже велике у нас меню і підійде для будь-якого смаку і будь-якій людині. Отже, можна готувати п'ятнадцятого червня будь-яке м'ясо, рибу, морепродукти, варіть каші з гречки, пшона та вівса, готуйте салати з проростків зернових та бобових культур, їжте хліб з висівками. Дуже корисні молочно-кислі продукти, свіжі овочі та фрукти, але без термічної обробки. Пийте какао, їжте горіхи, мед і знову ж таки пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Миру та добробуту! Щастя вам та удачі! Щастя обов'язково людського і здоров'я вам міцного! Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!